Сьогоднішнє відео, сподіваюся, буде цікавим для тих, хто використовує снасть з котушкою. Іноді умови риболовлі вимагають максимально далеко закинути оснастку, щоб дістатися того місця, де знаходиться риба. На перший погляд, ця обставина має просте рішення: збільшуємо вагу оснастки, тобто поплавка, годівниця чи грузила, і беремо до рук максимально довгий бланк. Але, як показує практика, є ще деякі ніби дрібниці, які можуть збільшити або ж навпаки зменшити дистанцію, на яку ви закидаєте свою оснастку. Давайте розбиратися. Впевнений, що ще з шкільної програми ви пам'ятаєте взаємозв'язок важеля з величиною сили, що не прикладається до того важеля. Ну і, звісно, плеча того самого важеля. Чим довший бланк, тим менше зусиль потрібно затратити риболову, щоб закинути оснастку з грузилом на далеку відстань. Хоча, крім довжини бланку, потрібно враховувати і те, що то за бланк саме у вас в руках. Я маю на увазі не тест, що вказується, на яку вагу розрахований бланк, а його стрій. Бланки, які мають повільний стрій, дозволяють далі закинути оснастку, ніж бланки з такою ж характеристикою, тобто довжиною швидкого строю. І за підвищеної гнучкості бланк сильно вигинається, кінчик вудилища ніби запізнюється в порівнянні з рухом комля. І якщо спостерігати за роботою такого бланку, то помітно, що руки закінчили мах, зупинилися з комлевою частиною, а кінчик бланка, його середина ще продовжують свій рух, випрямляються і при цьому прискорюються, щоб в кінці маху максимально сильно і швидко викинути грузило або ж годівницю у вільний політ. Якщо порівняти час з моменту руху до моменту, коли оснастка починає свій політ у вудилища швидкого і повільного строю, то у вудилища повільного строю цей час буде довшим. Відповідно, бланк повільного строю надасть оснастці більше прискорення, більшу швидкість, адже в нього більше часу для розгону, ніж у бланка швидкого строю. А чим більший розгін оснастки чи грузила, тим далі вона летить. В процесі закидання беруть участь не тільки руки рибака, а і сам бланк. Напевно, чули таке висловлювання, що гарна вудочка, тому що сама кидає. Щось схоже можна спостерігати і в стрілецькій зброї. Чим довший ствол, тим далекобійніша зброя, адже порохові гази мають змогу розігнати кулю до більшої швидкості в каналі ствола.
Якщо говорити про стрій вудилища, то, напевно, помічали таку закономірність. Вудилища повільного строю завжди більш дороговартісні, ніж вудилища швидкого строю. Адже в таких вудилищ більш складна конструкція. В нього повинна бути досить міцна та жорстка комлова частина, щоб не зламатися, і одночасно гнучка та пружна решта бланку. Звісно, в бланках для ловлі хижої риби, спінінгах, пріоритет надається швидкому строю, і це зумовлено тим, що немає такої вже нагальної необхідності далеко закидати приманку, а жорстким бланком краще засікати тверду щелепу хижої риби, наприклад, того самого судака. Та й справедливості ради варто сказати, що бланком повільного строю складніше досягнути влучності. Завершуючи тему бланків, слід згадати й пропускні кільця. На дальність закидання впливають як вставки пропускних кілець, так і їх діаметр і, звісно, розташування. Вставками на даний час таких проблем, як колись були в 70-х, 80-х роках минулого століття, вже немає. Пам'ятаєте оті дефіцитні німецькі долфіни з пластиковими вставками, які з часом різала ліска, та й ще іноді вони випадали, бо нагрівалися під час тертя, коли оснастка летіла в точку ловлі. Сучасні вставки з нітриду титана, оксиду алюмінію та фарфору чи металокерамики з напиленням карбідом кремнію незручності не створюють для риболовів, витримують всі навантаження та й в деякій мірі сприяють ковзанню ліски. Глобальною проблемою для конструкторів бланків завжди залишалося подолання сили тертя і пошук конструктивних рішень по зменшенню цього тертя ліски в пропускних кільцях тривають по сьогоднішній день. Зараз, напевно, мало хто згадає так звані пропускні кільця трайнгу, а такі були. Це кільця трикутної форми з заокругленими трьома кутами. І вважалося, що ліска, яка сходить з котушки, треться не по всій площині пропускного кільця, а по якомусь із трьох кутів. Така придумка не прижилась і, напевно, мало хто її вже і пам'ятає. Свого часу були різні схеми розташування кілець на бланку з певним інтервалом, з певною висотою ніжки і, звісно ж, кількістю пропускних кілець. На даний час прижилась схема, яку важко не помітити на коропових та спінінгових вудилищах. Це декілька перших від катушки пропускних кілець великого діаметру, які повинні, за задумкою, виключати тертя ліски при сході шпулі.
Ліска проходить скрізь них і майже не торкається вставок, чим зменшує ймовірне тертя. Хоча в магазині вкрай складно визначити безінерційну катушку, висота ніжки якої забезпечить безконтактний конус, яким сходить ліска. Адже не всі виробники вудилищ конструюють котушки і навпаки, а повинен бути певний комплект бланка та котушки. Наступний не менш важливий момент, який впливає на дальність, це форма шпулі. Про типи та форми шпуль я вже розповідав і, враховуючи кількість переглядів того відео, переконаний, що мій глядач знає, як відрізнити АБС шпулю від шпулі Long Cast, тобто тої, яка розраховувалась як, ну, ви в курсі справи. Коротко зупинюся на тих особливостях шпулі, які мають впливати на дальність закидання оснастки. Перший фактор – це глибина намотки ліски на шпулю. Для забезпечення сприятливих умов для закидання оснастки на велику відстань ліску намотують приблизно десь на 2-3 мм нижче бортика. Робиться це з метою зменшення кута перелому ліски на бортику шпулі. Чим гостріший кут перелому ліски, тим більше сила тертя на бортику. Відповідно, зменшується швидкість сходу ліски. Сподіваюся, на моїй схемці я зрозуміло це проілюстрував. Також, напевно, знаєте, що форма бортика теж може сприяти або ж навпаки перешкоджати швидкому сходу ліски і шпулі. Другий фактор, а я впевнений, що ви його помічали, на деяких моделях котушки шпулі з косим бортиком. На екрані малюнок для розуміння, про що йдеться. Похила чи скоса форма бортика теж сприяє зменшенню кута перелому ліски. Відповідно, така котушка більш сприятлива для більш далеких закидань оснастки. Також важливе значення має профіль шпулі. Це можна назвати як третій фактор. Більш далекобійними, якщо так можна сказати, є шпулі типу Air Spool. Про них я вже розповідав у відео про вибір катушки. Сподіваюсь, ви дивились. Тобто шпулі великого діаметру з товстим сердечником. В таких шпулях діаметр витка ліски достатньо великий, щоб при сході ліски забезпечити контакт з пропускними кільцями лише в одному місці. На сердечнику малого діаметру все відбувається навпаки. Виток малого діаметру, як серпантин, буде стикатися з вставкою пропускного кільця і ніби прокочуватись всередині нього.
Та й витків на сталому відрізку буде на порядок більше на тонкому сердечнику. І на кінець про не менш важливий фактор, як те, що ми використовуємо ліску чи плетений шнур. В той же час, коли переважна більшість спортсменів, фідерістів, представників коропфішингу відмовляється від використання плетених шнурів, пересічний риболов-аматор навпаки тулить шнур навіть на махову вудочку. Я ні в якому разі не агітую за використання монофільної ліски, а лише наголошую на розуміння того, що досягнення далекобійності вашої снасті – це комплексний підхід, в якому потрібно оцінювати всі фактори і усвідомлювати їх доцільність та ефективність. Проведемо порівняльний аналіз властивості ліски та плетеного шнура і визначимо всі плюси та мінуси. Плетений шнур має абразивну поверхню, на відміну від монофіла, чим нерідко травмує дешеві пластикові шпулі. Також шнур здатен вбирати в себе воду, що робить його тяжчим і, відповідно, розігнати важче тіло складніше. Крім того, вологий шнур має здатність прилипати. При розтягуванні в момент закидання ліска не втрачає своєї циліндричної форми, тоді коли шнур стає пласким і, відповідно, його площа тертя більша. Очевидний висновок, що при використанні ліски і шнура однакового діаметру більш дальню дистанцію в умовах прикладання одинакових зусиль подолає ліска. Варто також враховувати, що в момент закидання оснастки на ліску чи шнур діє як центробіжна сила, так і сила розгону. Остання також діє на бланк вудилища. Тому варто врахувати, що сума цих двох сил як мінімум в 50 разів перевищує вагу оснастки, що закидається. Тому при виборі ліски або шнура потрібно враховувати розривне навантаження ліски. Не завжди тонкий діаметр ліски може витримати навантаження, тому був придуманий шок-лідер. Шок-лідер – це не що інше, як відрізок ліски довжиною рівною приблизно дві довжини бланку, що дозволяє витримувати розривне навантаження під час закидання. Шок-лідер використовується як із шнуром, так і з ліскою. Не виключаю, що знайдуться скептики, які з вершини свого бувалого досвіду махнуть рукою і скажуть, що все це фігня.
Але перерахуйте всі фактори, які я назвав у відео, і помножте як мінімум на 1 метр. Це буде аргументом, чи потрібно враховувати під час риболовлі все те, що я сказав, чи ні. Звісно, я не зупинявся на техніки закидання, це теж важливий фактор, бо вміння кидати не тільки зусиллям рук, а й долучення маси свого тіла дає додаткову перевагу. На цьому я буду закінчувати. Дякую тим, хто додивився. Сподіваюсь на вашу підписку. Шануйтеся і будьте здоровенькі!